Слава Богу, дорогі брати і сестри. Будемо продовжувати слухати Слово Боже. Я сьогодні, моя тема, можливо, буде не для всіх людей, але для тих, хто активні є в церкві, активно служать, я вірю, що ця тема буде корисною. І не тільки в церкві є люди, які служать поза межами церкви, тому що вони зрозуміли Ісуса, вони зрозуміли Його дві основних заповіді, ми знаємо їх, і вони активно працюють, вони активно служать. Для тих, хто, можливо, ще не має таких активностей у своєму житті, ця тема буде такою мотивацією. Можливо, ви якусь істину для себе, для свого життя знайдете. Я хотів би сьогодні говорити про баланс у служінні. Це дуже важливо. Баланс потрібен скрізь у нашому житті. Шофера скажуть, баланс потрібний в автомобілі, і скрізь. Баланс потрібен скрізь. Ми, як віруючі, покликані служити людям, допомагати, підтримувати, нести любов Христа. Але часто, бажаючи робити добро, ми можемо виснажуватись. Хтось каже таке сучасне слово, ми вигоряємо. Дехто служить настільки самовіддано, що може забувати про власну душу. Ви все правильно почули. Про власну душу, сім'ю, таке теж буває, тіло і духовне відновлення. І тоді служіння, яке мало приносити радість, так як нам це Слово Боже описує, воно стає для нас тягарем, чимось таким важким, з чим нам важко рухатися вперед. Біблія нас вчить не лише віддавати, але й берегти себе, щоби ми мали силу знову віддавати, знову і знову служити іншим людям. Уявіть собі на хвилинку гостинну людину, яка іншим розливає чай. Чашка цієї людини поки що порожня, вона іншим наливає чай, тому що вона гостинна. І ось в якийсь момент вона вже не помічає, вона далі розливає, але в чайничку вже немає чаю. Вже з нього нічого не лється. Проте людина пробує, вона ніби далі розливає, але в чайничку нічого вже немає.
Так буває і в служінні. Ми хочемо дати, благословити, допомогти, але якщо не наповнюємо себе, з часом не маємо що дати. Закінчилося те, що ми маємо давати. І ось ключовий текст сьогоднішньої моєї проповіді, дещо незвичний, Євангелія від Марка, 6 розділ, 31 вірш. А Ісус сказав їм. Цікаво дуже, що Він сказав своїм учням. Ідіть самі в самотнє місце і трошки відпочиньте. Ще раз повторю. Ідіть самі в самотнє місце і трошки відпочиньте. І далі Ісус говорить, бо багато приходило й відходило, і вони навіть не мали часу, щоби поїсти. Служіння Ісуса Христа було дуже насиченим, але біля Ісуса була команда з 12 учнів. Вони теж працювали, вони допомагали Ісусу. Вони асистували Ісусу. І ось Ісус зауважує, що багато людей приходило, відходило, приходило, відходило. Вони навіть не мали коли поїсти, наскільки щільно вони зустрічали і працювали з людьми. Тому цей текст ми беремо за основу, я хотів би сказати, що Бог нас кличе не до служіння, в якому ми спалимо себе, в якому ми знеможемося, в якому нам стане дуже важко. Але Ісус нас кличе служити з місця наповнення, з місця сили. Таке місце є, ми далі проговоримо про нього. Баланс між турботою про себе та служінням іншим людям – це не егоїзм, це послух Богові. І ми про це теж поговоримо. Отже, повернемося до основних заповідей. Дві основні заповіді. Ми знаємо, як ми маємо любити Бога. Ну, всім своїм єством маємо любити Бога. І друга заповідь, така подібна, теж про любов. Ми маємо любити ближнього свого, як? Як самого себе. Я дуже часто проповідував, і проповідники деякі так проповідують. Ми себе любимо, тому маємо любити інших людей так, як любимо себе. Але з часом я зрозумів одну річ, що є люди, які себе не люблять, які не люблять своєї зовнішності, свого життя, взагалі своєї сутності вони не люблять.
Тому ця заповідь, вона є дуже цікава, і це заповідь рівноваги. Люби свого ближнього як самого себе. Як самого себе. Як ти сьогодні відносишся до себе? Це питання. Зазвичай ми кажемо і мотивуємо людей, щоби служили, щоби віддавали себе. Я дуже радий, що в нашій церкві стає більше тих людей, які служать, які віддають себе, які посвячують себе на служіння. І таких людей число збільшується. І ми часто мотивуємо людей до служіння. Але сьогодні, навпаки, я хочу торкнутися іншої сторони. Щоб люди, ті, які служать, теж любили себе, щоби могли і інших любити, і іншим послужити. Це заповідь рівноваги. Не можна по-справжньому любити інших, якщо ти зневажаєш себе, свої потреби і своє власне тіло. Да, ви, можливо, скажете, що любов до себе, якісь ще речі, які стосуються мене, це може бути егоїзмом. І ось теж питання, коли турбота про себе стає егоїзмом? Це тоді, коли я ставлю себе вище над інших людей. Якщо цього не відбувається, це не егоїзм. А коли вона є мудрістю, коли я піклуюся про себе, щоби бути здатним служити іншим людям. Уявімо собі приклад. Мати, яка не відпочиває, не молиться, не їсть. В неї є діти, але скоро вона не зможе про них піклуватися, бо вона не спить, не їсть. Вона виснажена. Так само й духовні батьки, так само лідера, служителя, пастора, диякона. Якщо не наповнюють, якщо не поповнюють свій ресурс, вони виснажуються. Їм немає що дати. Є ще один дуже цікавий текст в першому післанні до Солунян, п'ятим розділом, 23 віршом. «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Душа, дух і тіло. Тут згадується про все. Ми так складаємося з духу, душі і тіла. І тут усе згадано. І все має бути збережене в цілісності. Отже, турбота про тіло – це не марнославство, а шана до нашого Бога. Наше тіло має бути збережене в цілісності. Ми розуміємо, що є речі, які руйнують наше тіло. Хтось каже, от цигарки, ну де про цигарки, що написано в Слові Божому? Але це ті речі, які руйнують нас, наше тіло. Алкоголь, Харчування нездорове, інші речі, вони руйнують наше тіло. А Слово Боже каже, все це має бути збережене в цілісності. Пильнуй, щоби гріх не пошкодив твоє тіло. Пильнуй і доглядай за собою. Так само турбота про емоційний стан – це не слабкість, це мудрість. І турбота про духовне життя – це є основа всього, з чого все починається. Другий момент. Хотів би поглянути на Ісуса Христа. Ми часто кажемо, це приклад номер один. Це досконалий приклад для нашого життя і для нашого служіння. Євангелія від Марка, перший розділ, 35-й вірш. Декілька віршів, декілька місць, які характеризують життя і служіння Ісуса Христа. І ось перше. Марка, перший розділ, 35-й вірш. А вранці, дуже рано, коли ще було темно, хто так встає? Зараз розвидняється трошки пізніше. Вранці, дуже рано, коли ще було темно, встав, вийшов і пішов у відлюдне місце, і там молився. Це те, що робив Ісус. Рано вранці, коли ще було темно, знаходив для себе місце і там молився. Ісус, Син Божий, регулярно відходив від людей для того, щоб побути з Отцем. Це було місце сили, це місце спілкування з Небесним Батьком. Він мав натовпи людей в день, натовпи людей з їхніми потребами, з їхніми хворобами. Було багато натиску, написано навіть, люди тиснулися до нього. Але він ніколи не дозволяв служінню стати вище над його стосунками з батьком. Так само і ми. Дорогі друзі, люди, які служать в церкві, за межами церкви, люди, які звикли іншим добро робити. Ми так інколи можемо просто з головою піти у служіння, навіть забутися, що основне – це стосунки наші з Небесним Батьком. Це саме основне, це те, з чого все має починатися. І ми повинні розуміти, якщо Ісус потребував часу на відновлення, тим більше ми потребуємо цього часу. Марка, 6 розділ, 46 вірш. Відпустивши народ, Він пішов на гору помолитися. Ісус служив із переповненого серця, але не з виснаження. Він черпав, щоби давати іншим. І ось ми бачимо, рано встав, помолився, Людям послужив і вечір знову проводить з Отцем, знову проводить з Небесним Батьком. Я для себе так розумію, настільки важлива молитва в усіх сферах життя. І молитва – це один із ключиків, який може принести баланс в усі сфери нашого життя. І важливо, коли ми молимося не 2 хвилини, не 5 хвилин, а молимося до тих пір, поки не зрозуміємо, що Господь хоче сьогодні від мене, яка Його воля на сьогоднішній день, та хоча б зрозуміти, яка воля на тиждень. Коли ми чітко розуміємо, що Господь хоче з мене, що Він хоче, щоб я зробив або не зробив, ми ніколи не будемо виснажені, тому що ми рухаємося у волі Божій. Нам часто хочеться зробити навіть більше, ніж Господь цього просить у нас, аніж Господь бачить у своїй досконалій волі щодо нас. І тому ми, як люди, можемо виснажуватись. Багато служителів, людей, які служать, вони згоріли духовно, бо завжди намагалися бути таким вічним двигуном, який не зупиняється. Але ми знаємо, що будь-який двигун перегрівається і стається поломка. І найкраща батарейка в світі, вона потребує заряду. Так само і ми, люди, які служимо, ми потребуємо відновлення. І найкраще відновлення – це час, коли ми проводимо його наодинці з нашим Господом, з нашим Небесним Батьком. Це процес відновлення, коли ми з Ним спілкуємося, коли ми з Ним близько, коли ми переживаємо Його присутність. Це процес відновлення. Тоді ми виконуємо і перебуваємо у волі Його. І ми виконуємо своє покликання, до якого Він покликав нас з радістю. Хотів би ще один момент сказати, третій, що виснаження – це є ворог покликання. І тут мені дуже подобається приклад Іллі. Ми знаємо, що в першій книзі царів, 19 розділі, є така історія про Іллю, про велику перемогу Іллі, де він зійшов на гору і протистояв священниками, він протистояв ідолопоклонникам. І Бог себе явив в славі, і зійшов вогонь, і пожер жертву, але після цієї великої перемоги написано, що цар Ізраїля, який був далекий від Господа, його дружина почали шукати, щоби вбити його. І ось Ілля втомлений, розчарований, каже до Господа: Досить, Господи, візьми мою душу. Іншими зрозумілими словами, Господь, я вже не хочу жити. Досить з мене цього служіння, цього такого життя. В Ізраїлі немає людей, які шанують тебе. Я їх просто не бачу. Хоча Господь назвав конкретну цифру людей, які шанують Його, і є той залишок. І що робить Бог? Давайте подивимося на реакцію Бога. Ілля змучений, досить, Господи, не хочу жити. Що говорить йому Господь? Він спитав: Ілля, де твоя віра? Так він запитав Іллю? Ні. Бог дає йому сон, і Бог дає йому їжу. Для чого він це робить? Він хоче, щоб Ілля відновився, тому що Господь бачить по-іншому. Господь розуміє: Ілля, в мене для тебе ще далі є праця, і мені важливо, щоб ти зараз відновився, відновив свої сили фізичні, емоційний твій стан, щоб поновився, ось поспи і поїж. І інколи найдуховніше, що ми можемо зробити, коли ми втомилися, служачи іншим або в служінні, це виспатись і поїсти. Ви, можливо, такого ще ніколи не чули, але я вам скажу, це інколи буває найдуховніше – виспатися і поїсти. Бог зцілює не лише через молитву, але й через відпочинок. Є люди, які довго не відпочивали, постійно в служінні. І рано чи пізно вони починають або приймати рішення якісь неправильні, або працювати з порожнього резервуару. В них немає вже що давати людям, але вони далі в служінні. Вони служать, графіки служінь, я мушу, сьогодні треба, завтра треба і післязавтра треба. Але порожньо, немає що дати, вже порожньо. Псалом 100, другий вірш, написано: «Служіть Господеві з радістю». І от інколи люди читають це місце і думають: о, як це з радістю? Тож це так тяжко служити, так виснажливо. А написано, Давид каже, служіть Господеві з радістю. Коли ти не відпочиваєш, коли ти не проводиш час з Богом, це може стати чимось виснажливим. Це може стати служінням без радості. Тому важливо ці речі пам'ятати. Четвертий момент – це баланс між давати і отримувати. Тут теж є текст, на який дуже багато людей ссилаються. Дії святих апостолів, 20 розділ, 35 вірш. Блаженніше давати, ніж приймати. І знаєте, з чим ми зіткнулися, люди не хочуть приймати. Кажуть, блаженніше давати, я від тебе не буду нічого приймати. Ні допомоги, ніякого матеріалу, того, що блаженніше давати. І всі знають, блаженніше давати. І ніхто не хоче приймати. Я собі так подумав, Про цю історію, яку розповідав Ісус, чоловік, який рухався в Єрихон, його побили, він лежить на краю дороги. Ми знаємо, що деякі люди сильно релігійні, вони його оминули. Але ось самарянин підходить до нього і надає йому допомогу. Уявіть собі, цей чоловік побитий, на грані смерті, каже: відійди, мені не треба допомога. Блаженніше давати, ніж приймати. Ось так інколи поступають віруючі люди. Вони хочуть віддавати, але не готові ніколи нічого приймати в своє життя. Не від Бога, не від людей. Тому потрібно тут теж розуміти, що коли ми духовно порожні, ми нікого не можемо напоїти. Ми нікому не можемо послужити. Тому наше служіння – це в певній мірі такий ритм наповнення, коли ми наповняємось, наповняємось, і потім другий момент, коли ми віддаємо. Ми маємо що віддати, тому що ми наповнені, ми віддаємо. Коли ми віддали все, нам потрібно відновитися. Ми починаємо відновлюватися і знову наповнюватись, і знову віддавати. Але коли ми тільки віддаємо, не наповнюємося, це вже проблема. Коли ми тільки віддаємо і не відновлюємося, це теж стає проблемою. Хотів би навести ще одну ілюстрацію. Ми всі з вами знаємо, як працює наше серце. Серцевий м'яз. Коли він стискається, він дає кров. Коли серце стискається, воно дає кров. Кров розходиться по наших судинах, капілярах, серце стиснулось, воно дало кров. Але коли серце розслабляється, воно назад приймає цю кров, щоби знову стиснутись і віддати цю кров. Ось так працює наше серце. Але момент, коли воно стиснулось, віддало і вже не розслабилося, що настає? Смерть. Смерть. Серцевий м'яз перестає працювати, настає смерть. Він не розслабився, він стиснувся і все. Смерть. Серце не працює. І так само і ми в своєму служінні, коли ми не відновлюємося, це може призвести до дуже таких наслідків. І важко, і радості нема, і взагалі людина може полишити служіння. Тепер останнє, що хотів би сказати, можливо, не останнє, але важливе дещо. Практичні кроки, як нам тримати баланс служіння, щоб не виснажуватися, бути корисними максимально для інших людей. Важливо, перше, планувати час з Богом.
Це не розкіш. Час з Богом – це потреба кожного християнина. З цього часу з Богом не тільки витікає баланс у служінні, але й інші речі важливо необхідні для нашого християнського життя. Тому плануйте завжди час з Богом, якісний час з Богом. 2 хвилини, 5 хвилин, повірте, це не про що. Якісний час з Богом. Плануйте це. Встановлюйте межі. Не беріть на себе все. Подивіться на Ісуса. Він зцілив всіх. Він зцілив всіх людей, які були на той час хворі. Ні. Навіть коли Він прийшов в купальню, Він побачив одного чоловіка. А чому ж не всіх? Та в купальні було безліч людей, але побачив одного чомусь. Ісус не зцілив всіх людей. Він виконував те і ту волю, яку давав йому Небесний Отець. І ми повинні про це пам'ятати. Третій момент – пам'ятайте про сім'ю. Справжнє служіння починається вдома. Справжнє служіння починається з дому. З дому. Служіння своїм рідним, діткам, дружині, чоловіку. Справжнє служіння починається з дому. Буває так інколи буває, що в служінні в церкві все добре, а вдома не все добре. І це означає, що балансу нема. Баланс втрачений. Наступний момент – бережіть тіло, здоровий сон, харчування, рух. В якійсь мірі це теж духовна дисципліна. Наше тіло є храм Духа Святого. Тому ми не маємо жодного права його занедбати. Ми не маємо жодного права його калічити. Це є храм Духа Святого. Тому бережімо своє тіло. Дозволяймо собі відпочивати без почуття провини. Люди, які рідко ходять у відпустку, які рідко відпочивають, вони не вміють відпочивати. І коли вони починають відпочивати, десь виїхали за межі міста, не можуть розслабитися. Робота в голові, служіння в голові, справи в голові. Якась провина, що я тут роблю? Мені ж треба працювати, мені треба служити. І деякі люди без цього почуття провини не можуть відпочивати. І останнє. Ніколи не порівнюйте себе з іншими служителями. Ну, допустим, ти лідер групи прославлення, отак як Влад. І ти дивишся на інших, а той більше зробив, той робить 2 співанки, 3 співанки на тиждень. Ніколи цього не робіть. Кожному свій темп і кожному свій шлях. І для кожного своя воля від Господа.
Тому я хотів би, щоб дійсно в вашому житті був баланс у всіх сферах життя. Це моє бажання. Ми сьогодні проговорили тільки сферу нашого служіння, де як ми служимо, деякі нюанси, моменти служіння. Я хотів би, щоб ми разом з вами подумали, зараз з'являться на екрані запитання для роздумів. І ми коротенько, буквально 5 хвилин з вами подумаємо і в кінці помолимось. Перше. Чи не замінюю я особисті стосунки з Богом на активність у служінні людям? Дуже важливе питання. Друге. Які ознаки свідчать, що я втратив баланс і служіння починає мене виснажувати? І третє. Чи дозволяю я Богові служити мені через відпочинок, спільність, слово, чи відчуваю провину, коли не роблю щось корисне? Давайте коротенько поспілкуємося, поговоримо про це і тоді вже помолимося разом з вами.